Добрий вечір всім глядачам мого каналу Бісеринка. Сьогодні вечір, двадцять шосте листопада. На вулиці темно вже. І я вирішила зробити маленьке відео по своїй роботі, яку я щас, зараз вишиваю від торгової марки Бісеринка «Берегиня». Я чомусь сьогодні глянула, щось не вникала. Ну, сірий там є, підбір крила, крила. Ось, ось вони, ці три номерочки тут у них. Ось вони тут. Самий світлий тридцять сім сто сорок дев'ять перлини. Потім сорок сім нуль десять металізований. І натуральний чорний двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Ось ці всі три номери. Я відшила маленький шматочок. Ось він. І подивіться, що в мене вийшло. Вийшло, як мені здається, мета буде, якщо я вищу його все це крило ось такими, під, таким підбором, воно вийде в мене металеве. І оці два кольори, два, два номери цього підбору, вони злилися. Я їх і при такому світлі не дуже бачу, деяке воно там, ну, трішки є там, а в основному воно злилося, все злилося. І це воно буде ось таке все крило металеве. І я вирішила зробити інший підбір крила. Взяти натуральні номерки. Залишила двадцять три дев'ятсот вісімдесят чорний, потім на другий тем, темніший, ну, світліший той номер взяла сорок три нуль двадцять, це темно-сірий. І самий світлий в цьому підборі я взяла нуль три двісті сорок один. Ось він самий світленький тут, світло-сірий. Тут його так погано видно. Ну, тут маленький кульочок, я не хотіла вже з своїх запасів діставати більший, бо його тут хватить. Вони, ці два кольори, тільки будуть у мене в крилах. І ось подивіться, що в мене вийшло. Ось так, ось такий маленький відшитий, відшитий шматочок цього крила. І мені здається, що воно буде е, більш натуральне. Невже у журавля отакі металеві крила? Тим паче, що тут у вишивки, вишивці цій будуть блискучі номери. Тут буде і вогник зелений, і вогник вісімдесят сім нуль шістдесят, оце де лимон, ну, такий жовтенький. І скло буде, і перлини буде, і воно буде блищ, блищать. От, ну, наприклад, як і тут. Як і тут блищить. На вся картина з лівого, що з правого боку буде блищати. Тут промені будуть такі блищать. І от ці крила на фоні, на фоні оцього всього блиску Будуть і крила ось такі металеві. Я вирішила замінити їх ось так. Хоча я хотіла тут поміняти, взяти оцей сорок сім нуль десять, поміняти на матовий, подивитися, як воно буде виглядіти. Але я перерила всі свої запаси, і я не знайшла матового. Ну, мені ще далеко до крила. І я думаю, що до, до того часу, коли я дійду сюди, я придбаю сорок сім нуль десять матовий і попробую відшити ним. Може, буде краще, може він, ну, не, не буде зливатися з цим тридцять сім сто сорок дев'ять і буде більш гармонічно виглядати. Тоді я вже подумаю, який взяти. Чи цей натуральний, чи тут сорок сім нуль десять матовий замінити взяти. Ну, а так, я, мені цікаво було б почути вашу думку. Може, ви інший би підбір зробили б крила і порадили б, яким краще б бісером би тут відшити це крило. Я б хотіла почути цю думку. Пишіть в коментарі, коментарі мої, я відповім. Спасибо, спасибі вам за перегляд мій. Ставте лайки, дизлайки. Ну і всім тихого, спокійного вечора і спокійної ночі. До побачення!